Привіт усім! З вами, як завжди, я, Микола, і ви на каналі "Для людей і про людей". Друзі, у мене сьогодні для вас неймовірна, фантастична, дуже цікава новина, адже наша спільнота щойно перетнула позначку в 3000 підписників, і зараз нас уже 3028. І це не просто число 3028, це 3028 сердечок, які підписалися на мене, які цікавляться моїм контентом, які слідкують за моєю роботою. Кожна ваша підписка, кожен ваш лайк, кожен коментар – це тисячі слів подяки, які я відчув. Своїми підписками ви мені дали дуже потужний поштовх для розвитку мого каналу "Для людей і про людей". Та на цьому не варто зупинятися. Наступна мета – 5000 підписників. Але я вважаю, що поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Отже, срібна кнопка, а там і золота кнопка. Якщо ви ще не приєдналися до нашої спільноти, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та поділіться цим відео з вашими друзями та знайомими, щоб нас в нашій спільноті ставало ще більше. А я обіцяю для вас гарний, цікавий, змістовний контент. Друзі, це відео мало вийти ще вчора, я його мав знімати ще вчора, але отримав термінове замовлення. Мені подзвонив замовник і каже, що хоче годівнички. Годівнички і годівнички дві для школи, для трудового навчання замовили дітям, і дві для дому. Ось вже Багіра хоче туди залізти. Привіт, Багіра. Друзі, я вам покажу зараз ближче. Ось це дві таких для школи. Такі ось, як виразився замовник, ти зроби якісь простенькі, щоб було видно, що то ніби я такий рукастий, і ось це зробив. Ось такі получилися дві годівнички. Ну і дві замовив для себе, для свого двору, як теж він виразився, з наворотами. Вони дві абсолютно одинакові. Зараз я вам покажу одну ближче. Ось така у стилі, я навіть не знаю, у стилі якоїсь хатинки. Тут є місце, куди насипати пташкам якісь смаколики, і навіть лавочка, щоб вони собі сіли і гарненько Пообідали та заспівали пісеньку і віддячили нашому саду збором шкідників. Це відео не буде сьогодні довгим, постараюся його зробити коротеньким. Просто ще раз хотів вам подякувати за вашу підтримку, за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі, за те, що ви ділитеся моїм контентом. Продовжуємо і надалі. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться на мій канал. Ну, а кому потрібна годівничка, така чи ось така простіше, як то кажуть, дітям в школу. Чи, можливо, у вас є якийсь свій дизайн, в описі та закріпленому коментарі будуть мої контакти, ви можете до мене звернутися, я для вас виготовлю. І для своїх підписників, хто на мене підписаний, буде знижка, така, знаєте, суттєва знижка. Прошу дуже, відійдіть, шановна, я поставлю тут годівничку. Ні? Ну трошки. Жуліки. Мабуть, друзі, не буду затримувати вас і не буду затримувати себе, тому що зараз потрібно запакувати ось ці годівнички і надіслати замовнику. І ще раз таки вам дякую за вашу підтримку, за ваші підписки, за ваші лайки і за ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалися вам такі годівнички, чи є у вас вдома годівнички, і чим ви годуєте зимою пташок, адже підсуваються холода, і наших пернатих маленьких друзів потрібно підтримати. Вони нам віддячать, обов'язково віддячать. А я, друзі, усіх вас люблю, цілую і обіймаю. До зустрічі в наступних відео.